Дидактична гра "Україна яка?". Щоб дізнатися, яка наша Україна, для цієї гри я підібрала картинки, які вам допоможуть. Україна яка дружня, Україна яка родинна, Україна яка красива, Україна яка гостинна, Україна яка квітуча, Україна яка мелодійна, Україна яка мальовнича, Україна яка історична, Україна яка щедра, Україна яка хлібна, Україна яка рідна, Україна яка багата, Україна яка співуча, Україна яка сильна, Україна яка кольорова, Україна яка працьовита, Україна яка мудра, Україна яка єдина, Україна яка вільна, Україна яка чарівна, Україна яка незалежна, Україна яка казкова. Наша Україна єдина.